шостого січня департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради оголосив закупівлю на суму в один мільйон гривень з міської казни. Ці гроші планують потратити на встановлення мобільних біотуалетів. Зокрема, в тендерній документації йдеться про доставку та монтаж на довгий період чотирнадцяти туалетних кабін на території громади. Також серед технічних вимог надання однієї тисячі двохсот вісімдесяти п'яти сервісних обслуговувань. Такий аукціон очікується на п'ятнадцяте січня.
Це на цілий рік, на встановлення і обслуговування.
Та чотирнадцять біокабінок маєте закупити, так?
Ми не будемо купляти біокабінки, вони їх встановлює фірма і обслуговує, тобто там театральний майдан, заходи різні, які проходять і так далі. Вони встановлюють біотуалети, от там, припустимо, коли заходи в замку, в замку, коли там на театральному майдані постійно стоять, це на обслуговування, миття, на заміну. Бо є необхідність, от проходять заходи, ну їх мусово встановлювати. Ну куди люди ж мають користуватися якимись зручностями.
В департаменті пояснюють, на таку закупівлю є необхідність.